І сьогодні ми з вами у Відні. І не просто так, друзі, а на форумі Business Upgrade двадцять двадцять три. Трошки про компанію зе кепитал, що відбувалось того року, де саме ризиковано вкладати гроші в нерухомість, де ринок надутий. Це одне з найбільших запитань, найулюбленіших, коли лопне бульбашка. Кількість угод виросла на дев'яносто дев'ять і сім десятих відсотка. Я також щось робив, і це вже дало результати. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії зе кепитал. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні ми з вами у Відні. І не просто так, друзі, а на форумі Business Upgrade двадцять двадцять три. Готові? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки, пишіть коментарі і поїхали.
Константин Писаренко – засновник найкращого агентства нерухомості в Україні та Європи зе кепитал за версією International Property Awards.
Ну, шостий рік вже на ринку. До, до цього сам е, займався продажем нерухомості, е, маю великий досвід. Це трошки е, про мене. В мене е, четверо дітей, е, двоє з них зараз в Україні, е, двоє е, молодших зараз з жінкою е, в Дубаї. Це трошки про компанію зе кепитал, що відбувалося того року. На початку повномасштабного вторгнення ми мали чотириста двадцять людей, і майже місяць, коли Київ був в облозі, ми ну, займалися волонтерською діяльністю, тому що робити не було чого, в принципі. І робити було не камільфо, напевно, тоді в Києві. І четвертого числа, коли Київ за три дні до цього було деокуповано, ми з одним наших старших менеджерів прийняли рішення про відновлення. І вже з четвертого квітня ми зібрали от перші вісімнадцять людей з нами, тобто шістнадцять людей було в команді, крім нас. І почали відновлення. Почали відновлення повністю з нуля. Офіси у нас тільки були, більше нічого не було. Ми відновлювали все по черзі, це таке, все, все спочатку проходили цей весь е, путь. Да? І головне, що ми змогли, як ви бачите, набор йшов у нас дуже стрімко, ми змогли майже всі офіси свої відстояти. Тобто в Україні у нас були офіси, крім Києва, ще в Одесі. І от тільки він не вижив, на жаль, одеський офіс. Всі інші, всі київські офіси з нами, слава Богу, і майже всі вже відновили роботу. Зараз ми не тільки відновили роботу, а ще від, два офіси ми розширили, вони стали вдвічі більше. І зараз вже в Україні у нас працює людей більше, ніж було до війни. чотириста шістдесят людей зараз в команді. Також додався офіс Дубая. В вересні ми відкрили офіційно вже офіс. До цього три місяці ми вивчали цей ринок. А також в, наприкінці року ми ще вирішили йти в Європу, і Європу ми вирішили, вирішили покоряти саме з Польщі. Варшавський офіс, зараз у нас вже майже сімдесят співробітників, і це і, і новий досвід мій, як правильно спілкуватися з європейським ринком, тому що такого досвіду до цього не мали. А, і тут дуже багато казали про це. Війна нас виштовхнула на, на нові території, нам було добре і класно вдома, нам нікуди не хотілося, але а, війна а, зробила так, щоб ми, як люди підприємливі, щось робили, і от бачите, я також щось робив, і це вже дало результати. А наш дубайський офіс, який, як ви бачите, майже в десять разів менше, вже по, наш, по результатах наздоганяє український офіс, де працює чотириста шістдесят людей. На початку хочу проговорити про ринок Австрії. Ми вивчили, що тут відбувалось, для того, щоб <clears throat> розказати і співставити ці показники. Тут загальна інформація, але ви розумієте, що двадцять другий рік, напевно, більшість, хто живе тут, вже стикався з тим, як працює цей ринок, що житла не вистачає, а там, де вистачає, то люди витрачали по два місяці, щоб зняти, орендувати житло. Тобто сервіс незвичний для нас, де у нас це робиться за дві години, а тут два місяці, і ще й конкурси, відбори. Тому для, для нас також цікавий цей ринок, і ми його вивчали ну, дуже детально. Зараз про це поговоримо. Це ринок Австрії в цифрах, щоб було зрозуміло, яку роботу ми провели. З дві тисячі п'ятнадцятого року ринок ріс, весь, дві тисячі п'ятнадцятий, ну, весь цей період. І тільки перший квартал цього року ми ба-, ми бачимо зниження зростання, і всі Без винятку, говорить про те, що ринок Австрії, на жаль, напевно, буде в цьому році потрошку здуватись. Ну, насамперед, як і вся Європа, це іпотечна ставка, да? То, то, то що ну, для всіх європейців не, ну, не, незвично, та ми, українці, вже привикли і по п'ятнадцять, і по вісімнадцять платити, і брати при необхідності. А тут, ну, в Польщі, ми зараз працюємо з польським ринком, там вже близько, ну, вісім з половиною в середньому, вони е, якось намагаються її зменшити, не дуже поки що виходить. А, повертаємося до австрійського. Ми бачимо, що весь цей час було зростання. Можемо побачити періоди, як приростало в двадцять першому, як приростало в двадцять другому. І прогнози на цей рік падіння е, приблизно на вісім-десять відсотків падіння австрійського ринку в е, вартості. В вартості. В кількості ми не розуміємо ще, але вартість ми бачимо, що буде падіння. Зараз про це ще також поговоримо. А чому саме? От одна з причин, це такий Bloomberg поставив, ну, просто в оригіналі, це Bubble, Bubble, індекс Bubble, тут не було Австрії, Австрії і Відні як, як такого. Тут це то, як, де, де саме ризиковано вкладати гроші в нерухомість, де ринок надутий і де є ризики того, що він буде знижуватись. І Австрія от десь от між Тель-Авівом і Токіо, тобто вона в великому, великий ризик того, що нерухомість буде просідати і вкладати гроші в нерухомість тут. Ну, по цьому індексу він дуже багато, там дуже багато чого вивчав, вивчають вони, коли роблять це. І ми бачимо, що десь на між восьмою і дев'ятою сходинкою з найгірших ринків знаходиться зараз Відень. Тобто, і це ми бачимо також і по іпотечній ставці. Так, ну до цього ми ще повернемося. Давайте тепер трошки по основній темі. Це Дубай. Чому саме Дубай? Я зараз розповім, чому ми, коли вибирали Дубай, чому ми його вибрали взагалі. Це порівняння, як зростали ціни, якщо ви бачили тільки що австрійські, австрійське зростання. Це для порівняння еміратське, да? А саме місто і емірат Дубай. Це офіційна статистика, яка є повністю в доступі на сайті РЕРи. РЕРА – це Госорган, який реєструє всі, ум- е, всі угоди. І тут можна побачити, наскільки е, виріс ринок. Тобто кількість угод виросла на е, дев'яносто дев'ять і сім десятих відсотка. Тобто зростання е, трошки більше, як ви бачите, ніж ми бачимо е, у Відні і у Австрії взагалі. сто сорок чотири відсотки е, первинний ринок і е, сорок відсотків вторинний. Е, дав в, в мільярдах, якщо брати, наскільки зросло. Е, на сорок чотири відсотки, як, ну, ви розумієте, що це трохи більше, ніж продала вся Австрія за е, той рік. Ми зараз перейдемо до загальних цифр. Неофіційна статистика, що, що е, Дубай продав не сімдесят два, як іде, а неофіційна статистика — це сто мільярдів е, було продано в тому році. Е, чому офіційно не розходиться з офіційною? Тому що не всі е, будівельні компанії, не всі забудовники зразу передають статистику в ді ел ді, е, для того, щоб е, з цим, ну, в Дубаї нема у нас ніяких налогів, да, е, податків, але єдиний ді ел ді, який є, і щоб його не сплачувати для інвесторів, вони є там спеціальні умови, де можна це півроку, наприклад, не робити. І таким чином не всі угоди попадають в офіційну статистику. Тому е, на тридцять п'ять відсотків неофіційна е, статистика е, більше, ніж офіційна. Ну, навіть ми будемо е, тільки брати сьогодні офіційний. Е, приріст. Це у нас вже йде е, при-, приріст е, у вартості. Вартість квартир і вартість квадратних метрів. Це наскільки зросло. Е, розумієте, да, чому е, квартири ми брали окремо, а квадратні метри окремо? Не всі квартири, е, з-, з-, е, не всі квар-, квартири коштували одна, ну, по однаковій ціні, тобто не всі райони, е, здорожчували однаково. Тому тут статистика ось така. А, ну, в абсолюті, е, прийнято брати квадратний метр. Тобто квадратний метр зріс на двадцять чотири відсотки тільки по офіційній статистиці. Ну і тепер порівняємо всі ринки. Чому ми, коли вибирали цей ринок, е, ми зараз порівняємо, чому ми вибрали саме, е, ринок Дубаю. Е, це Іспанія з населенням сорок шість мільйонів. Це Дубай з населенням три з половиною мільйона. Це Польща з населенням сорок мільйонів. Це показник Польщі. Це Австрія, дев'ять мільйонів населення. Це її показник. Ну, для дев'яти міль-, мільйонів, е, ну, дуже непогано. Це Україна. Тут можна трошки згруснути.
Це її показник. Тут показник у всіх, крім України, за двадцять другий рік. А, ну, Україну не, ми не будемо порівнювати з двадцять другим, тому що ми всі відбуваємо, ну, зрозуміло, що від ринку майже нічого не залишилось. Ті до десяти відсотків, хто каже п'ять, хто шість, хто сім, хто вісім, ну, навіть там вісім відсотків, якщо брати, що те, те, що залишилось від українського ринку, ми не можемо порівнювати, тому ми взяли за приклад двадцять перший рік. Всі інші країни – це статистика двадцять другого року. Ну і давайте подивимося, хто ж більший в нас. Велика Британія з населенням сімдесят мільйонів, одна з найсильніших економік. І тільки трошки-трошки вона обігнала офіційну статистику, ще раз тут, тут е, зроблю, офіційну статистику Дубая. Ми брали Дубай як один емірат, не як е, всі емірати разом. Ми порівнюємо місто з трьома з половиною мільйонами населення. Це Франція, шістдесят сім і вісім мільйонів, майже такий показник, як у Британії. Ну і лідер, безперечно, Німеччина. Ну, найбільше по населенню і найбільший показник – це сто двадцять вісім мільярдів. Ну, щоб було зрозуміло, що є ринки більші, але, напевно, тут потрібно брати то, як на цьому ринку зароблять. Тобто, як ми будемо інвестувати в цей ринок і як ми будемо, ну, отримати дохід. Ми не розбирали Німеччину і Францію з Британії по по доходності, але це можна було, буде зробити пізніше, якщо будемо заходити на ті ринки. Тому тут ми брали в то, що в, ну, якщо не брати, як ви бачите, Німе-, <clears throat> Німеччину, ринок три з половиною мільйона робить те, те саме, що роблять країни з населенням у двадцять разів більше. Тому ми вибрали саме цей ринок, як перший на якому. Це відносне порівняння податків. Тобто тут ви, ви розумієте, що дуже багато умов. Коли, де, коли ви продаєте, хто ви відносно, яке у вас резидентство. Тому ми брали якісь середні показники, щоб було зрозуміло, як це відбувається. І це ще один з прикладів, ще один з аргументів, чому ми вибирали перший саме Дубай. Ось так виглядає, в принципі, податки на, на нерухомість в різних країнах. Це одне з найбільших запитань, найулюбленіших, коли лопне бульбашка. І цей bubble index, який я вже я приводив, ми бачимо, що тільки чотири міста в зеленій зоні відведені для того, щоб можна було інвестувати і заробляти. І Дубай з Варшавою, там, де ми вибрали свої офіси, вони знаходяться в найкращих показниках, тому що тут є самий великий е, <clears throat> такий потенціал для зростання, найбільший.
В четвірку найкращих ще війшов і Мілан, як ми бачимо. А навіть такі гіганти, як Сінгапур, Нью-Йорк, вони, там Париж, Лос-Анджелес, Майамі, вони не ввійшли в, в ті міста, в які є смисл зараз інвестувати для заробітку. І трошки про цей рік, щоб не було, щоб було зрозуміло, що ми не тільки двадцять другим живемо. В першому кварталі вже в Дубаї здійснено тридцять одна тисяча угод майже на суму двадцять чотири мільярди. Всі кажуть про те, що сімдесят два мільярди в то, те, що було в тому році, офіційна статистика, десь буде близько дев'яносто мільярдів офіційної статистики в цьому. Тобто зростання, всі найбільші агентства нерухомості і забудовники кажуть, що продажі йдуть ще більше, ніж було рік тому. І ми бачимо, що зростання від першого кварталу, якщо, ну, що було зрозуміло, наші українці купували найперші. Ті, хто знали, а ми коли розмовляємо з заб-, розмовляємо з забудовниками, найбільша кількість угод українців в Дубаї було на початку лютого і в кінці січня. Тобто таких продажів, як купували ті, хто знав, що буде відбуватись на початку року, нема навіть зараз. І при цьому, при всьому, я, я це кажу про те, що перший е, квартал був також вже в двадцять першому році, він вже був дуже такий е, жвавий. Ми бачимо, що навіть якщо порівнювати з, з тим роком, шістдесят три первинний і тридцять вісім вторинний ринок дав по кількості угод. По дохідності ви бачите, да? Ну, в смислі, по продажу ви бачите, плюс вісімдесят шість дав первинний, сорок два дав вторинний ринок е, угод. Це плюс, це наскільки приросли ми від кварталу першого двадцять другого до кварталу першого двадцять третього. Ну, це рекорди весни. Рекорди, коли в цьому році, я просто вже не встигаю рахувати ці рекорди, рекорд за рекордом, рекорд за рекордом, таких рекордів не, не було, ну, ні, ніхто не знав, ніхто не бачив в, навіть в дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому році. От земельну ділянку було продано за вісімдесят два мільйони, квартиру е, найдорожчу продали е, за сорок один, і ще одна квартира на острові Пальм-Джумейра двадцять дев'ять, і вілла сімдесят, ну, двадцять мільйонів доларів. І тут не всі рекорди, я просто їх вже ну, не встигав всі записати, але щоб було зрозуміло, що у нас е, виходить. От земельна ділянка, а, на Бізнес-Бей, яку була остання, сто двадцять п'ять мільйонів, Е, і тут пентхаус, от мені цей подобається на Булгарі. За сто дванадцять мільйонів доларів пентхаус, це просто пентхаус. В першу годину запуску сімдесят відсотків резиденції в Saint Regis Residence були продані на загальну суму двісті сімдесят три мільйони. Е, дуже багато рекордів. Китайці поставили одну, один не дуже великий забудовник Шоба. Китайці приїхали в одну з п'ятниць, три п'ятниці тому, і саме скупили на п'ятдесят три мільйони нерухомості. Просто вони автобусами заїжджають, у них, як знаєте, раніше були тури тут в Італії були, вони приїжджали з флажкочком, флажочком там приходили в магазинчик, там Гуччі чи куди там, о, о, черга стояла. Якщо попав коли китайці, потрібно йти в інший магазин. Зараз це все відбувається в відділах, відділах, ну, в відділах продажів. Так, ну і трошки тут про історію, да, поговоримо. Е, е, зараз в Дубаї е, всі хочуть працювати тільки з первинним ринком, тому що е, на первинному ринку е, платить забудовник, і м, ми бачимо, що коли ти заходиш, не думаючи куди, тобто не всі проекти зростають, давайте так, щоб було зрозуміло, вісімдесят відсотків об'єктів, які ми інвестуємо, в першому ро-, в першому, на першому році не дадуть е, доходу, да? Не, не дадуть заробити гроші. І це ми повинні розуміти всі. А ми дивимося, як працюють особливо росіяни, вони просто а, всім обіцяють золоті гори, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків доходу і вже через три місяці. Тому е, ми просто сміємося, як вони будуть потім з цього виходити. Просто коли ми інвестуємо, ми, у нас наш аналітичний відділ, е, він ну, проробляє варіанти, ми дивимося, які будинки поряд, хто планує запускатись, які ще е, залишились плоти, ну, тобто участки, де будуть будувати, що там, хто, чий він. Е, і дуже е, цікаво, коли ми бачимо те, що роблять наші сусіди, так скажемо. А, і тут повинно, ви повинні розуміти, що навіть інколи люди, які виходять, ну ми ж бачимо там в цих групах, як вибрасуються об'єкти, потім люди хочуть вийти навіть з націнкою шість відсотків, і навіть з, з такою націнкою не завжди ти можеш вийти, коли ти інвестував неправильно. Заборона на переуступку є така фішка, що потрібно також дивитись, чи дає можливість забудовник виходить до там якоїсь дати, чи там до якоїсь суми, поки ви виплатили. Тобто майже всі забудовники зараз це мінімум сорок відсотків ті, що ви повинні заплатити. Ну, про вісімдесят відсотків я сказав, що це не принесе прибутку в перший рік. Тобто є об'єкти, вони класні, вони такі будуть, через п'ять-шість років вони будуть дуже узнаваємі і всі там захочуть жити, але це буде тільки через п'ять-шість років.
Е, клімат. Чому Дубай, якщо порівняти з Європою, да? Податки зараз у нас був тільки ді ел ді при купівлі. З першого червня вводиться ще один податок, але ще ніхто не розуміє, як він буде працювати. Там буде дев'ять відсотків, і не всі розуміють, як він буде працювати, тому ми його поки не беремо. Як, як, ну, чи з доходу він буде платитися, ми ще точно ніхто не знає, ніхто, навіть уряд не знає, як вони саме його придумали, цей податок, але як він буде працювати, ніхто не може роз'яснити. <clears throat> Комфорт і безпека. Він входить в десятку найбезпечніших міст світу, офіційно на сьомому. Жодне місто Європи не входить в десятку, в принципі, не одне з міст. Термін укладання угоди в Дубаї це можна зробити дуже швидко, від, від однієї години там, ну, до, не знаю, до п'яти годин взагалом. Європа, як ми розуміємо, це від місяця. Окупність до п'ятнадцяти років це, якщо ви вложили, вклали так, не дуже. Окупність ми, ми зараз кажемо про рої при оренді, да? Тобто це рої при оренді. Ми не беремо капіталізацію. Якщо брати, ми розуміємо, що ми заробляємо і на капіталізації, і на здачі в оренду. Тому тут окупність, зрозуміло, вона без капіталізації. Якщо брати капіталізацію, то, ну, вдвічі швидше при той динаміки. Оренда рої, то, що ми казали, від семи до дванадцяти. Ми зараз про це поговоримо більш детально. І Європа це два шість. Це основні типи заробітку, які є, на що можна заробляти. Тобто, хто хоче, заходить і купує для перепродажу, хтось фліпінг, дубайський так називаємий, хтось короткострокову чи довгострокову оренду. Це оренда. А, тут, тут уже... Це як Дубай зараз розростається, хто куди розтягує Дубай. Тобто Нахіл тягне на пальму, Джумейр, на Джабель Алі, на другу пальму, Ємар тягне там в цю сторону до свого харбору, до, до свого кріку району. Тобто всі тягнуть Дубай в різні, в різні сторони. Дякую. Головне, розповів встиг. Да?
Є, дуже дякуємо. Була дуже цікава не тільки інформація щодо нерухомості, а, але й ще інформація, що є а, успішні кейси, як наші компанії роз-, розростаються, виходять на інші ринки. Дуже дякуємо за цей досвід.
Дякую.
Мгм. І успіхів вам!
Дякую. Ну що, друзі, закінчився цей захід. Дякую за запрошення. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і не забувайте, якщо ми заробляємо, ми повинні донатити, повинні допомагати нашій зе ес у, тому що ми всі відповідальні за нашу перемогу. Слава зе ес у, слава Україні і до нових зустрічей. Пока-пока.